Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле,
Христос народився, славімо його, коляда продовжується. В Україні щедрувальний та посівальний період уже який рік поспіль сценами з вертепу доповнюють закарпатські пластуни. Причому традиція, колись започаткована дорослими, нині активно підтримується малими скаутами.
Діти самі прийшли, сказали, що вони хочуть. Чесно кажучи, цього року вони зробили самостійно максимум, що тільки могли, тобто без нашої допомоги на те, вони і самі сценарій підбирали, і ролі розподіляли, і костюми, і все-все-все, тобто майже все зробили самі. Дітки в нас від десяти років і до шістнадцяти.
Серед персонажів різдвяного вертепу є як негативні, так і позитивні герої. Колядниця Іра в цьогорічному дійстві виконує роль чортеняти. Дівчина переконує, риси маленького бешкетника їй не властиві, але грати негативного персонажа цікаво.
Я в житті зовсім не така, але це весело бути не, не своєї життя свого.
Серед традиційних для вертепу діда, кози та чорта в пластунському варіанті різдвяного дійства є й роль лиха. Його зіграла школярка Ліза, котра вже має досвід театральної гри.
Ну, я в школі була де, е, цією королевою, е, була <clears throat> снігуронькою, принцесою осінню. Ну, не знаю. Сама вибрала роль.
Чому?
Не знаю, <laughs> бо мені вона сподобалась.
Ну, це ж негативна роль, по суті.
Ну, я думала, що я її зіграю.
Як?
Ну, думаю, що нормально граю.
Пластуни трьома групами та різними вертепами щедрують протягом трьох святкових днів. Щодня кожна з груп буває з різдвяними піснями та сценами щонайменше в трьох десятків сімей. Тож за час празників колядники можуть обійти майже триста закарпатських родин. Гроші, заколядовані в цей час, витратять раціонально.
У нас мета, якби, це зробити ремонт у нашій домівці, де ми збираємося, де ми проводимо наші сходини, і зробити там, купити туди меблі. Тобто ми хочемо зібрати достатню суму грошей для того, щоб ми зробили собі гарну домівочку, де ми будемо далі займатися.
Щороку пластунський вертеп видозмінюється. Скаути самі працюють над тим, аби зробити свій вертеп якомога цікавішим. Але кожного року вони ще раз і ще раз доводять. Українська традиція цікава та щоразу викликає захват попри сучасні тенденції в культурі. Христос народився. Славімо його!
Потішає, повивати помагає Марії. Христос се рождає! Славіте Його!